Привіт! Сьогодні ми з тобою будемо малювати. А для початку давай роздивимось картину художниці Кім Хаскінс «Котик і мишка». Подивись, який великий і пухнастий кіт, і яка маленька гладенька мишка. Покажи руками величину, який він великий котик. І покажи пальчиками, яка маленька гладенька мишка. Для малювання нам знадобляться фарби, пензлик, олівець, стакан з водою, лінійка та будь-яка кругла кришка, яка є у тебе вдома. Ось такого котика намалюємо сьогодні. Почнемо з подушки, намалюємо за допомогою лінійки прямокутник. Тепер обведи кришку, це голова. Два трикутні вушка, один, два. І дві лапки круглі, один, два. Починаємо розмальовувати. Подивись, у кожного пензлика на кінці є хвостик, і він завжди біжить за паличкою. Це для того, щоб рівно розмалювати. Розмальовуємо вушко. А тепер пензлик ми будемо тримати ось так рівно, щоб ворса на кінці розпушувалась. Тоді мазки будуть нагадувати шерсть котика. Спробуй повторити. Розмальовуємо мордочку і лапки. Намалюй пальчиком носик, крапочку та, звісно ж, уса, який же ж котик без вусів. Намалюємо пальчиком оченята, щоб котик зміг нас бачити. І домалюю деякі деталі до подушки. Якщо хочеш, можеш додати те, що тобі подобається. Ось наш котик, дивись, ожив. Він великий, пухнастий. А до нього в гості прибігла маленька гладенька мишка.